Подивимось, чи покаже, чи ні. Ну, обличчя як обличчя. Ні. Інтрига була розкрита, але в ній взагалі немає сексу. Оу! Гей, дикі танці! Ух, який же в нього вайб. Тінь графа Дракули в шляпі від отої качки чорний плащ. Це прям уф, як у той Нео у матриці. Сакури, сакури просто розцвітають. Відбувається щось космічне. Він наче входить трішки в якийсь транс. Такий би роздала просто. Всім привіт! Сьогодні дивимось Артем Пивоваров та Клавдія Петрівна Барабан. Так, <clears throat> одразу бачу шляпу. <laughs> Бачу шляпу. Коротше, головна інтрига цього кліпу в тому, що пані Петрівна, яку ніхто, типу, ще не бачив, має начебто показати в цьому кліпу своє обличчя. Я не думаю, що це трапиться. Хто ж відкриє цю інтригу, яку ще можна довго і нудно розтягувати. Але добре, подивимось, чи покаже, чи ні. Оу! Гей, дикі танці! <laughs> Я думаю, що я не одна, хто тут почув дикі танці. Ну, воно дуже схоже в цей момент. Гей, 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 дикі танці! Схоже це, але я не вважаю, що це мінус, це навіть плюс, тому що мені взагалі вайб Пивоварова в цьому проєкту «Твої вірші, мої ноти», він це нагадує. Тобто у цю всю історію, яку раніше доносила Руслана через свою творчість, цей всей дух стародавніх пращурів, наших гір, нашої історії, нашої музики української. Зараз Пивоваров це в сучасному такому варіанті проносить. І це дуже круто, я вважаю. Тому хай буде навіть якісь там моменти нагадують Руслану, я тільки за. І долоні, у долонях. Мені подобається. Ну, взагалі, я не знаю, як Пивоваров може не подобатись, тому що крутий вокал, круті тексти. Ну, він, це, це просто геніальна ідея була створити цей проєкт. Тому що скільки є віршів сильних, де кожен рядок сповнений такої сили. Як же круто, що він створив цей проєкт. Ух, який же в нього вайб. Дивіться, це прям уф, такий, уф, такий спецефект. І голосу, і рухів, і подачі. І взагалі мені здається, що цей Пивоваров – це взагалі Як у той Нео у «Матриці». Тобто це не зовсім людина. Це як якийсь посередник. Знаєте, іноді такі з'являються персонажі. Був, наприклад, Майкл Джексон. Ти дивишся на нього, воно щось таке надприродне. Це наче людина з плоті крові, наче вона ходить десь там, їсть, спить. Але коли ця людина виступає, відбувається щось космічне. І ти не можеш цього ніяк пояснити. І не тільки справа там в якихось танцях, в якійсь подачі. Це саме оце створіння. Воно наче, наче портал для всіх інших людей, для глядачів і слухачів, як портал до якогось іншого виміру. Виміру більш широкого, більш наповненого. І без цього порталу, ну, ти не можеш туди зазирнути. Мені здається, що Пивоваров – це такий наш український портал у цей вимір. Навіть подивитись на його вираз обличчя, коли він виступає, він наче входить трішки в якийсь транс, він, він наче десь в інших шарах існує в цей момент. І ми через нього теж в ті шари потрапляємо. Наче це не людина, а він як передатчик між світами. Тобто він як сцепління таке. Ось там наша там планета Земля, ось щось те невідоме, яке, ну, нас підпитує через різні такі передатчики. І цей Пивоваров – це один з них. Тільки танці! Ох, ох, я, я б в його кліпі знялася, <laughs> я б там такий би роздала просто вуф, такий танець. <laughs> Ну, дуже круто. Мені, чесно кажучи, не вистачає в цьому кліпі. Ну, чесно, хочеться, щоб як у Руслани, щоб був натовп гарних, красивих людей, таких воїнів, вікінгів і так само жінок, щоб вони просто разом синергійно так танцювали, сливалися, щоб були тіла, щоб було видно. Ну, як я ж кажу, як у Руслана в кліпі, тобто це мені як таке його, знаєте, як сучасне продовження у тієї теми з дикими танцями. От, до речі, от все, що я сказала про Пивоварова, єдине, він дуже-дуже чисте якась, чисте створіння, енергетично чисте. І тому в нього дуже вся крута музика, але в ній взагалі немає сексу. Нічого сексуального немає. Тобто це більше як енергетика природи, сил природи, сил пращурів. А ось сексу там взагалі немає. Ну, це цікаво. У Руслани був, навіть у Руслани, яка теж наче не по цих справах, але там було щось таке, я ж кажу, тваринне, щось таке людське, щось таке м'ясо. А тут дуже чистенько. І може тому поки що не вистачає такого, щоб просто всі слиною вмивалися на його концертах. Тобто воно круто, але дуже чисто.
Тобто немає оцього м'яса. Дуже по-веганськи, у нього веганська енергія. Він же веган чи вегетаріанець. Ось воно, я зрозуміла. А-а-а! Зрозуміла, в чому справа. От все круто, і тут оце, значить, з'являється оця тінь графа Дракули в шляпі від отої качки «Чорний плащ». Взагалі зразу збиває оцю всю історію. Я тут про пращурів, про природні сили, про чисту енергію. І тут оце з'являється оця ось оці... Ну, блін, не катить, не пасує. І ще мені дуже не подобається оце червоне, де оце творіння в шляпі цій, ну, воно туди не йде. Ця інтрига, ну, Пивоваров, мені здається, як справжній джентльмен, дозволив на базі свого проєкту і своєї пісні далі розгойдувати цю інтригу, яка вже, ну, чесно, затягнулася і, ну, не цікава. Мені взагалі не було ніколи цікаво, як там виглядає ця пані Петрівна. Ну, не хоче показуватися і не хоче. Це, до речі, така історія була в іноземному шоу-бізі, співачка Сіа, здається, її. Вона теж довго-довго не показувала своє обличчя, теж у цих капелюхах постійно була, або там волосся висіло, щось таке. Потім вона показала те обличчя, ну, обличчя як обличчя, нічого взагалі там не трапилося. Мені навіть здається, що коли інтрига була розкрита, то цей інтерес згас різко. Мені здається, тут теж може бути таке саме. Щойно вона покаже своє обличчя, всі типу, а, а, ну добре, окей. Так, що там, хто там у нас далі? Це може зіграти, мені здається, злий жарт з тією ж співачкою. Ну, може і ні. У неї така ніша, яка, яка не зайнята в українському шоу-бізі. Такий якийсь дамський реалізм <laughs> з цигарочкою. Посидіти, поспівати, ну не знаю. Мені то не цікаво, я якби не слухаю. Ну, мені шкода, що краще Пивоваров тут або Руслану покликав, або когось, ну я навіть не знаю аналога. Да? От, хто замінив нашу Руслану серед сучасних виконавець? У нас таких нема. Мені взагалі оці е, вкрапління з цією Петрівною, оцей червоний цей колір, воно мені нагадує оті фільми жахів Silent Hill. Ось. Ну, дуже неприємна асоціація, наче вона там щось біжить, наче зараз її там вб'ють. І ще оцей колпак, до речі, я думаю, що воно мені нагадує? Цей колпак мені нагадує катів, ну тобто кат, який голову відрубує. І от воно мені, коли там щось біжить, і там чорно-червоне, і в цьому колпаку, ну наче, ну це зараз там десь топор <laughs> з'явиться. Ну, взагалі мені не подобається дуже. До речі, оцей мотивчик мені нагадує пісню Дуа Ліпи I got no rules, I got a... Дуже нагадує.
Яка спина у Пивоварова. Ох, ну він, він просто, він просто діамант. Я не знаю, що підібрати, але вау, от просто хочеться його тільки дивитись, його тільки бачити. Приберіть з кліпу це, оце чудо в шляпі. Ох, ну спина у Пивоварова, це, це просто треба, як то в давнину, <laughs> ліпити з нього скульптуру. З цими всіми е, прожилочками, м'язами, щоб все було видно. О, дуже гарна спина. О, ну цей колпак. Якийсь звук такий, щось мені нагадує таке японське.
Незважаючи на рани,
Тобто хочеться курнути, коли оце вона так співає, одразу втрачається оця вся енергетика Пивоварова, те, що він заряджає. А тут йде, ну, вона їй просто прихлопує цю енергетику.
зацвітуть маки.
Це сакури, сакури просто розцвітають. Ну, от, ну, у мене тут стоп-кадр, просто ці червоний балахон, оця шапочка, яка мені, <laughs> що вже вона тільки мені не нагадує, вона вже мені нагадує якусь корзинку, в якій збирають рис. <laughs> Це носять там, виполоскують. Сайлентхіл грав Дракула. Все склалося. Бо ж, коли після цього ковпака з цими руками показують Пивоварова, чесно, він наче як ото в фільмі жахів, знаєте, хлопчик, який заблукав, і зараз його там, оце створіння, так, і просто хочеться його врятувати. І це ще навколо неї якісь то створіння, як наречені Франкенштейна. Це суцільний жах. І так зняли, наче вона з'їла Пивоварова, <laughs> і він у неї всередині біднесенький сидить. Ух, бей! Який же він крутий, а? Коли вона на фоні співає, там щось підспівує, воно ще ок. Ну, коли вони планували зйомку кліпа, зі стилістом вони ж якось вже ж обговорювали, як будуть поєднуватись, ну, співак і співачка, як їх стилі одягу будуть е, виглядати в цьому кліпі. Ми бачимо ці барабанщики, бачимо Пивоварова, вони органійно виглядають. Тут з'являється якась ця дама.
Ну просто, ну, загадкова дама у цих всіх шляпах, або у того Silent Hill, у те щось незрозумілий колпаку. Воно, ну, взагалі, це інші якісь, взагалі, інші історії, інші асоціації з цим виникають. Воно не пасує ніяк. От який же він класний, <laughs> оці всі рухи, оця спина, оці тіні, ну просто все органічно, просто, просто круто. Якби вирізати всі, всі інші кадри, було б супер. I got no rooms, I got... От реально, якби так слухати, ну просто, да, побачити ці кадри, здається, що це як тизер якогось фільму жахів, де реально головний герой, тобто Артем, потрапляє в якийсь лабіринт, де на нього полюють якісь оці істоти в шляпах, в колпаках, і він там ходить і шукає виходу і бореться з цим злом. Ух! І в кінці, а, заради цього останнього кадру варто було перечекати ту всю муть червоно-чорну з плечиками. І в кінці, ну, у мене, до речі, жодного разу так не було, щоб я, дивлячись кліп, половину хвалила, а половину хейтила. Це унікальний такий випадок. Ну, реально, Пивоваров крутий, і його зйомки круті, а ну, пані Петрівна тут взагалі не в тему. Ну, шкода. Але рада, що у Артема вийшла така пісня. Він крутий, респект. Якщо згодні або не згодні, пишіть в коментах і підпишіться, якщо вам цікаво було. Па-па!